Чемпіонат України з козаків в самому розпалі. Є перші результати. Починаємо з Ліги три. Група А. Блустрік провів дві гри і має п'ять очок, на другому місці Макс Фрай, на третьому Юо Ледженд. Кожен з цих гравців має шанс на вихід у плей-офф. Група Б. Третій чотирнадцятий на першому місці має вісім очок. Дарк Хантер та Томчік мають провести вирішальну гру і вирішити, хто займе друге місце. Альтер має дві перемоги і займає перше місце. Гравці Хаос та Дестроєрор мають ще по дві гри в запасі і теоретичні шанси на перше і друге місце. Макарун має дві поразки. Ліга третя, група Д. Прайгода беззаперечний лідер, дев'ять очок. Болитанар, Хуліганс та Трутен. Кожен має шанс зайняти друге місце. Ліга третя, група Е. Зіграно менше половини матчів. Найкращий результат у Астеміо – дві перемоги з двох. Тепер Ліга два. Група А. Хетрокоен п'ять очок, Д Д М чотири, Фогі три. Залишилось по одній грі, теоретично, кожен з цієї трійки може пройти далі. Все залежить від останніх матчів. Ліга два. Група Б, лідер групи Лумос, шість очок, Володія та Худсол. Провели всього по одній грі. Хара відіграв дві гри і має тільки один бал. Боротьба за друге місце у групі попереду. Отек Павло, шість очок, Мойзі, п'ять очок. У них попереду матч між собою. Хто займе перше місце? Яскраво та Йоло вже відіграли всі матчі і займають третє і четверте місце відповідно. Ліга друга. Група Д. Паша і Сливка мають однакову кількість очок і гру між собою попереду. Бій за перше місце. Арт і Фантік залишають цей чемпіонат на третьому і четвертому місцях у своїй групі. І найсильніша ліга чемпіонату – Ліга один. Група Ace One на першому місці і має вісім очок, Вебер другий, сім очок, Одін та Мейсон мають нуль перемог і гру між собою попереду. Група Б, Батон і Грант вже забезпечили собі вихід у плей-офф. Батон має одну гру в запасі. Мацуне, Детром та Міднгафт мають шанси на вихід з групи. Осталась одна гра у кожного. Гра з Соні може стати вирішальною у цій групі. Тріпі – сім очок, лідер групи. За друге місце між собою будуть боротися Дуранго та Фабрегас. Кожен має по три бали. Все залежить від майбутньої гри. Мабуть, найцікавіший матч останнього туру групового етапу. Фулкрум вже відіграв всі свої ігри і займає четверте місце. Найцікавіше попереду.